Сьогоднішнє питання ми розглянемо питання відчуження державного майна, що перебуває в обласній комунальній галузі власності, що стосується охорони здоров'я, зокрема транспорт по обласній лікарні. Розглянемо питання про звіти керівників аптечної мережі, оскільки вони на рік заключають договори. Керівники, нам треба, вони мають чіткі показники діяльності. Можу сказати, що більшість керівників аптечної мережі нормально справляється, і ті планові показники по прибутку, по росту виробництва, по збільшенню асортименту, значить, вони виконують, але нам в кінці року треба вже буде зробити детальний аналіз, і це також розглянемо з начальником аптечного управління. По Чорнобильському управлінню підходимо до складання замовлення і договорів з оздоровчими закладами. Нас особливо тривожить стан оздоровлення дітей за межами нашої області, зокрема Прикарпатська зона, це львівські курорти. Минулого року ми мали декілька фактів неуважного ставлення до наших волинських дітей і по оздоровленню, і по харчуванню. І цього року прийнято таке рішення, що в кінці року наша група керівників, в тому числі із представників районних державних адміністрацій, значить, зроблять огляд цих курортів з тим, щоб визначити, хто справді на наступний рік найкраще готовий, щоб наших дітей оздоровити.
Вам довелося здавати або купувати долари, ви би це робили в банку, де з вас будуть брати копійку, чи пішли би на чорний валютний ринок?
На чорний валютний ринок. Коротко і ясно. А що мені держава для того дала, щоб вона з мене гроші? Вона мені платить ті долари.
Ну, валютний.
Якби такі були люди у нас розумніші, а не йшли тим хапугам давали, що вони на нас.
Наші можливості зараз такі, що в умовах нашого відділення ми можемо робити практично всі, весь об'єм урологічної патології.
Тобто потреби до столиці якоїсь чи республіканської?
На сьогоднішній день вже немає.
Я завдячую врачу Євчуку Сергію Анатолійовичу, що він спас життя моїй дочці, вернув, считай, її і віддав все для неї.
Якщо ми не введемо цей графік, що ми, вчорашній досвід показує про те, що все одно електромережі тільки централізовано, поза нашою участю, проводять вимкнення споживачів. Тільки в тому разі споживач не попереджений, що в нього не буде світла, і наслідки в такому, в такій ситуації набагато гірші, ніж тоді, коли споживач знає, що в певні години світла не буде.
Звичайно, випав сніг. І сьогодні саме основне питання – це є прочистити проїжджу частину для того, щоб безперебійно працював транспорт громадського користування, розчистити тротуари, дати можливість людям спокійно пересуватись по місту і вичистити від снігу всі зупинки.
Мене пов'язують з лікарями дитячої обласної лікарні давня дружба. І я сюди приїжджаю для того, щоб порадитись, перш за все. І зараз мета якраз була, головна мета ця – порадитись і обсудити проблеми надання допомоги дітям з вродженими вадами серця, бо не все гаразд в цій галузі не тільки тут і не стільки тут, скільки взагалі в Україні.
Коли ми маємо таке щастя спілкуватися з таким великим кардіохірургом, яким є академік Зіньковський Михайло Францович, ну то це, розумієте, просто насолода, яка надихає тебе на те, щоб ти ще краще працював.
Нам допомогло якось переступити психологічний бар'єр, і ми стали оперувати те, що не робили раніше. Зараз у нас абсолютно немає ніяких е, препон, ніяких тормозів, ніяких причин для того, щоб не, не робити операції у дуже маленьких і при дуже складних вадах. Ми все це виконуємо. І досить ефективно, з сумарною ефективністю, з сумарною смертністю, яка відповідає світовим показникам п'ять-шість відсотків.
Найбільш складна ситуація, де основну частку безробітних становить сільське населення, склалась в Луцькому районі – вісімдесят дев'ять і три відсотка, Локачинському – вісімдесят п'ять і вісім відсотка, Любешівському – вісімдесят два і два відсотка, Старовижівському – вісімдесят дев'ять відсотка районах. При цьому кількість вільних робочих місць для працівників сільського господарства склала, склала лише триста сорок чотири вакансії, при чисельності безробітних даної категорії дванадцять тисяч чотириста осіб, тобто у тридцять шість разів менше.
Просто більш тісніше треба працювати з керівниками підприємств. Це моє одне побажання вам по питанню вакансій. Далі більш тісно працювати нам треба з начальником управління в справах молоді, сім'ї і молоді, по питаннях працевлаштування молоді. У нас є і управління є, і громадських організацій. Включиш телевізор, дуже багато, які працюють з молоддю.
Будинок е, знаходиться на балансі е, невідомо кого. Е, Фактично ніякі сантехнічні роботи, ніякі електричні роботи по будинку не проводяться. Мешканці все це роблять за власний кошт. У більшості квартир е, забиті стояки е, в- в кухнях. Е, вже Мешканці вимушені забивати ці стояки і не користуватися е, кухнями, а користуватися мити посуд у ванній. Я вважаю, що на сьогоднішній момент Україні, яка хоче вступити в Європу, це майже первісні умови.
Ми не вкладаємо ні в ремонт, нічого, тільки на зарплату. Нам хватає цих коштів, розумієте? А справа в тому, що от ви ходили зараз інтерв'ю брали, от в кого, в тої жіночки, в неї в самої вісім тисяч заборгованості було, п'ять тисяч у нас книжки зняла, а зараз в неї три тисячі заборгованості.
Процентів на п'ятдесят того, що ця система зливу каналізації працює досить погано, являються самі мешканці, які з порушенням вимог експлуатують дану систему, тобто кидають в унітази сміття, пляшки, вату, пісок. Гуртожиток знаходиться на самоокупаємості. Ну, ви знаєте, так як зараз у всій державі і всій системі комунального господарства брак коштів, ну а в військовій сфері це не є виключенням.
Для співбесіди, якої ми чекаємо відповіді, що вийдуть наші директори, об'яснять разом з владою, пояснять, до чого вони дійшли, до якої спільної думки.
Комісія працювала, вона була на комунальних підприємствах, вона спілкувалася з підприємцями, які працюють. Було вирішено і прийнято рішення про те, щоб зробити регуляторний акт, який є єдиноможливим варіантом для цього, і в цьому регуляторному акті вказати чітко, це буде приймати депутати сесії міської ради, вказати понижаючий коефіцієнт, який буде примінений для сфери побуту міста Луцька.
Ми не задоволені результатами обговорення, тому що якби, знову ми отримали відповідь тільки на словах, конкретної відповіді ми не отримали. Сам коефіцієнт ми не погодили. Який він буде, значить, я так зрозумів, будуть визначати депутати. По другому питанню, довгострокові договори, так само, це буде розглядатись на сесії міської ради. Як вирішиться вже до сесії питання. Третє, про комісію отримали відмову створення.
Люди, просто не тільки підприємці, а навіть і ті люди, які приходять щось купляти, вони не можуть довго знаходитися на наших торгових місцях, тому що стояти неможливо. Іде такий сморід від цього сміття, що е, просто як коли приходиш додому, починає, починається тошноти, рвоти.
На сьогодні прибирання території здійснює інший підприємець з яким договір, з яким заключений договір між правлінням обспоживспілки і підприємцем на прибирання. Вивезення сміття, яке було зібране підприємцем Пахолком, не входить в обов'язки підприємця, який здійснює прибирання території зараз.
На даний час причина остаточна, тому що коротке замикання електромережі в щитовій – це якби попередня причина. На даний час проводиться розслідування всіма службами, які причетні до цього, і висновки будуть зроблені, я думаю, найближчими днями.
Аварія, скажімо, сталася із-за, як вам сказати, неправильно підведеного вводу в щитову школи.
Я думаю, що такої загрози не повинно бути, і будемо сподіватися тим більше, що це електричне опалення, яке встановлено, воно працює тільки вночі.
Уроки були скорочені, тому що було холодно, не було палива.
А сьогодні ми прийшли і було вже холодно, бо опалення було не включене третій день.
І якщо політики не, не виконують свою роботу і свої зобов'язання, то платити доведеться людям. Станом на двадцять, на двадцяте листопада рівень розрахунків по підприємству «Луцьктепло» становить шістдесят сім відсотків, по підприємству «Луцьктеплоенерго», яке має прямі угоди із «Нафтогазом», працює напряму, рівень розрахунків шість відсотків.
Я подала заяву в міліцію в п'ятницю. Прибіг якийсь мужчина і сказав, що це їхня ділянка. З якої то радості вона стала, у нас чотирнадцять років за нами числилася ця ділянка, а тепер вона стала їхня. От. В них, оказується, є акт, який Богдан Шиба, значить, видав їм акт якийсь, ні, рішення міськради на приватизацію. І я, і я тепер не розумію, в чому справа, чому на сьогодні це робиться навіть без нашого відома, ніхто не спитав, ніхто не підходив, ні, нічим не цікавився, тільки сказали, от, що вже тепер їхня земля. Ця хата належить моєму дідові і бабі. По спадковості я отримала зараз на сьогоднішній день, я власник цієї хати і, е, і цієї землі, тому що вона з дев'яносто п'ятого року належить нам. Її дали дев'ятсот шістнадцять квадратних метрів. От оця огорожа, це все наші документи на цю хату. Я минулого року в грудні місяці подала на приватизацію, щоб, ну, щоб дали акт на приватизацію. Це з грудня місяця до сьогоднішнього дня нам акту ніхто не дає.
У нас під забудову. Всі документи, в нас в мене державний акт на право власності. В нас всі, абсолютно всі документи. Я є власник, в мене всі документи.
З якого числа?
Е, З якого року? дві тисячі восьмого року. Ця ділянка стояла, пустувала, тут нічого не було. Тут в нас є фотографії, якщо ви хочете побачити. У нас є фотографії, що тут були бур'яни, Мо- моєму батькові виділили цю ділянку. А я, як є е, спадкоємиця, мені батько її подарував. У мене є всі документи, є державний акт на цю ділянку, а вони перешкоджають мені на ній працювати.
Дана земельна ділянка не освоювалася на протязі восьми років. Були представлені відповідні матеріали, документи, фотографії, все, виїжджала комісія і депутатська комісія. Дійсно, земельна ділянка не використовувалася. Стверджувати про те, що е, вона має, ця жінка, якісь правові документи, вона не може. Коли відчули, що пахне жареним, звичайно, тоді вона стала інтенсивно працювати над цим питанням. Виключно судами вирішується питання щодо володіння і користування земельними ділянками, які перебувають у приватній власності. Так що тут ми просто безсилі чимось допомогти.
Юрій Мефодійович, скажіть, будь ласка, відпуск муки з комбінату хлібопродуктів номер два в адрес Теремно-хліб і іншим споживачам, яким чином вплине на ціну хліба на Волині?
Вплине таким чином, що підстав для підвищення на сьогодні вже не може бути, оскільки комбінат, з комбінату буде борошно йти по ціні три вісімдесят п'ять, остання ціна, яку завершили в бізнесових структурах, ця ціна вже перейшла чотири гривні. Видаткові операції забороняється проводити, здійснюється, крім операцій на рахунках платника з видачі заробітної плати та сплати податків, зборів єдиного внеску, а також визначених контролюючим органом грошових зобов'язань платника податків погашення податкового боргу.
По телефонній лінії сто два поступило повідом-, телефонне повідомлення про те, що в місті Луцьку заміновано міську, міську раду. <clears throat> Негайно було організовано виїзд слідчо-оперативної групи і проінформовані всі суміжні служби, які в разі цього повинні виїжджати на такий огляд. Було перекрито вулиці міста Луцька для того, щоб забезпечити громадський спокій громадян.
Міліція відразу встановила, бо міський голова спілкувався з керівниками міліції, що дзвінок надійшов з Луганська. От, тому ймовірність, звичайно, була, ну, дуже малою, але є інструкція, є правила безпеки людей, тому всі, крім керівників міської ради, покинули свої місця.
Лучани довірили вам представляти їх інтереси в міській раді. Закликаю всіх вас, переможців виборчих перегонів, відкласти всі політичні амбіції та об'єднатися навколо спільної мети розбудови рідного Луцька.
Тема поїздки – це сміттєсортування, сміттєпереробка, біогаз-, біодегазація полігонів та інших е, там, водяних мульних стоків, е, ну, інших скидів. На жаль, так склалося, що полігон вже майже заповнений, його вистачить ще максимум там, на якихось півтора-два роки. І проблема сортування сміття, вона досить гостро стоїть в, не тільки в Луцьку, а взагалі по всій на території всієї України. Планується на наступному році придбати сміттєсортувальну лінію і вже навіть Від- Щоб це дало поштовх зменшення навантаження на сам полігон в селі Бричі.
другого листопада ми Олицьку лікарню закрили. Є Д Р П О по Олиці ми закрили. І ми третього числа звернулися в Національну службу здоров'я, що в нашій лікарні є ще один підрозділ, який функціонує, там є хворі, там є працівники, і цей підрозділ потребує фінансування. Мене допитували відносно того, що працівникам не виплачується заробітна плата. У всіх складається враження, що гроші в мішку і мішок в моєму кабінеті. А я от тримаю ці гроші і не видаю. На жаль, це не так. Я, як керівник установи, підписую платіжні доручення, коли гроші поступають на рахунок.
Ми живемо в двадцять першому сторіччі і не виплачують зарплату. Це взагалі абсурд. Звичайні настрої такі. Звичайно, такі настрої. Паскудний настрій. І ми мусимо ходити. По-перше, розумієте, ми хворіємо в групі ризику на ковід захворювання, так? Е, захворюваність. <clears throat> Ми хворіємо ковідом, і нам ще не платять зарплату. Це абсурд просто. Я от, наприклад, перехворів. Відповідно. І все за свої кошти лікувався. Це, це ненормально, в принципі. Це ненормально. <clears throat> Держава закриває на це очі.
Це абсурд повний, тому що взагалі зарплата має платитися не так. Якщо там чи лікар, чи медсестра не повинна мати зарплату як прибиральниця. Ну, в кожного, як то кажуть, свій статус. Якщо лікар вчиться шість років і три роки інтернатура, ви мені вибачте, коли мінімальна зарплата, я не знаю, попустили нас по повній програмі.
Ми маємо об'їхати всі села, кожне село, кожну дорогу, кожний ФАП, кожну школу і намітити собі, які, що ми маємо оптимізувати, що ми маємо залишити, що ми маємо не залишити, але ми маємо ефективно працювати, щоб якість освіти була, якість медицини, медицинських послуг, соціальних послуг. Звичайно, ми вставляємо адміністраторів, де великі дуже села, тому що людина має отримати послуги, які вона отримала до того.
Люди усвідомлюють те, що від них залежить в громаді дуже багато. От, е, працювати прийдеться всім. Є питання, які сьогодні на часі, є питання, які піднімають люди, які хочуть працювати, хочуть допомогти, е, хочуть, е, скажуть, ставлять свої вимоги і хочуть бачити певний результат для покращення саме громади життя. Тому питання сьогодні є в кожному, в кожній галузі громади. І, каже, і скажімо, якщо дійсно довіра людей є, то хочеться працювати, бо відчуваєш за собою підтримку людей, відчуваєш е, ті обов'язки, які на тебе покладені, ну і рівень відповідальності досить високий. От. Але, е, як то кажуть, разом працювати легше, результатів досягати разом легше. І надіємося, що е, спільними зусиллями і Ті питання, які видно в громаді, будемо рішати конструктивно і надіємося на хороший результат.
Депутатський корпус Городищенської об'єднаної територіальної громади, ми, депутати обласної ради, повинні визначити пріоритетні питання, які ми будемо розв'язувати. Освіта, медицина, культура і дороги. От в якому порядку поставити першочерговість вирішення цих проблем? Дороги в багатьох випадках жахливі. Особливо ця зона Сенкевичівка, Колодежі, Жабче, Губи, Михлин, Угринові. Мені здається, що в першу чергу треба оці питання буде ставити на порядок денний і вирішувати. Сама громада не може вирішити.
Були передані транспортери, автомобілі та чотири в, на, одно, на один з гарячих напрямків. Були передані відремонтовані броньовані крази на потреби Збройних сил України, були, купляли і передавали бронежилети, каски, турнікети, приціли, дальноміри. Ну і зараз, сьогодні ми передаємо черговий дрон. Це один із десяти дронів, можливо, вже навіть більше, які ми передаємо на, для наших військовослужбовців. Розуміємо, і всі мають розуміти, що багато що із того, що передається, це автомобілі, дрони, це такий розхідний матеріал, який дуже дорого коштує, він надзвичайно треба нашим хлопцям і дівчатам для того, аби виконувати як бойові завдання, так і розвідувальні якісь місії. І часом буває таке, що життя дрона може бути один день, тому що він вилітає на завдання, його збивають чи перехоплюють. Дуже часто буває так, що телефонують військовослужбовці, кажуть, нам терміново треба там дрон, приціл, тепловізор чи будь-що. Перша фраза, яка від нас іде, перше має бути офіційне звернення від військової частини, тому що все купуємо офіційно, передаємо офіційно. А друге, обов'язково вони мають вказувати конкретну модель, бажано навіть, я прошу якесь посилання скинути на те, що конкретно їм потрібно, тому що для виконання різних завдань є надзвичайно багато різних моделей. Близько десяти було придбано, серед них навіть були такі, які вартували майже десять тисяч доларів, ну тобто це такі серйозні пристрої. Фактично в перший місяць війни ми такі купували, передавали в, в гарячі точки. Розуміємо, що сьогодні для, для, з метою безпеки ми не можемо повідомляти, кому ми передаємо. Ми розуміємо, вони пояснюють, для яких завдань їм потрібні ті чи інші речі, однак ми не можемо говорити ні той факт, який конкретно бригаді, військовій частині, чи роті, чи підрозділу ми передаємо і для яких завдань. Але точно знаємо, що все воно йде в правильному напрямку і використовується для того, аби наближати нашу перемогу.
Був створений, значить, певний підрозділ, який займається певними військовими задачами.
І він вкрай потребує дрон. Попередні ми купляли, самі скидалися, зараз фонд допоміг. Це дуже необхідна річ на сьогоднішній день, яка дозволяє бачити це очі, можливість орієнтуватися в пространстві і в лісі.